Що може стати кращою експозицією українського строю, ніж його масова демонстрація на щорічному фестивалі в Манхеттені? Сюди приходить різноманітна публіка побачити екзотику чи показати своїм дітям, у чому приїжджали в Америку їхні бабусі. Більшість костюмів із популярних фільмів запам'ятовуються грою актора, тим, що в ньому було пережито, а не саме вбрання. Але трапляються наряди, які здобули собі славу не меншу за культові фільми. Наприклад, вишита блузка головної героїні фільму «Indiana jones у пошуках втраченого ковчега». Персонаж Маріон Равенвуд, зіграний актрисою Карен Аллен, виділяється у сцені втечі у вишиванці з шароварами, обраним для неї костюмером стрічки. Ідея костюму була показати дівчину 30-х років. Від появи цього фільму на екрані і дотепер цей ансамбль вишиванки з червоними шароварами користується популярністю на виставках моди і музеях кіно, а був придбаний костюмером в українській крамниці в Нью-Йорку, де сьогодні проходить 42-й фестиваль. Район east Village відомий не лише тим, що з початку ХХ століття був центром українських іммігрантів, а також притулком для авангардних художників та музикантів, які у 60-х роках представляли контркультурну хвилю в мистецтві. Не випадково Енді Ворхол, чия студія знаходилась неподалік, подарував Джиму Моррісону вишиту сорочку, у якій він зображений на відомих фото. Багатьох таких місць уже не існує, але є кіно і є фестиваль, а пошуки красивих образів продовжуються.